Скіф, Нео та Гімлі – рідні брати, які раніше займались виготовленням меблів у Києві та вже четвертий рік у лавах Зе Ес У.
Взагалі починали з піхоти. В піхоті, наприклад, я був два года і три місяці.
Ми з братом в розвідці були потім, і потім вже з розвідки зараз війна дронів, це найбільш актуально. І зараз вже всі втрьох пілоти.
Хоч вони працюють на невеликій один від одного відстані та можуть не бачитись місяцями, та й загалом, кажуть, родинні зв'язки у війську тільки додають клопоту.
Більше складнощів, бо ти хвилюєшся вже не тільки за себе, за побратимів, а за найрідніших людей, які у тебе є.
Ос.
Нині брати-дронарі виконують бойові завдання на Запорізькому напрямку.
Зараз ідуть штурми на цьому напрямку. Раніше там сміялись, теж там сорки от на мотоциклах їздять. Дуже непогана річ, ну але я не розумію, опять же, по чим вони, якщо їх кроє арта, вони їдуть далі, а воно падає і летить через этот мотоцикл і біжить далі.
Головне у роботі пілотів – уважно та швидко аналізувати інформацію, яка з'являється на екрані.
Іноді там ти не бачиш там техніку якусь, а по косвенним признакам ти бачиш там сліди там нові, маскування, якісь геометричні фігури, котрі там к цьому там ландшафту не мають відношення.
Попри втому, брати продовжують нести службу і тим часом мріють про те, що будуть робити після повернення до цивільного життя.
Деякий час потрібно буде прийти до тями, скажімо так, тому що на війні ти знаходишся в постійному бойовому стресі.
Подорожувати, тільки подорожувати.
Просто вернуться к той жизни, которая была, наслаждаться жизнью.